Друзі, доброго ранку. Я знову з вами. Вирішив зняти відео про свою обновку. Так, дивіться, у мене є обновки. Я собі продав старий човен свій барковський і взяв від Акваманії, обновив, але в мене був два вісімдесят, я собі тепер взяв трьохметровий. І до нього я собі взяв отаку лебідку. Stronger, думаю, правильніше. Вибачайте, в мене з англійською не сильно. Взяв не електричну, а механічну. Не із-за того, що там, там різниця не дуже велика, але взяв, тому що в мене знайомий Сергій, якщо він мене дивиться, то він мені порадив таку взяти, тому що він має човен чотири шістдесят, чотири шістдесят і мотор п'ятнадцять чи двадцять, якщо я не помиляюсь. І в нього стоїть електрична Stronger, то дуже громістка, дуже велика. І на трьохметровий човен, мені здається, вона буде дуже велика. Для чого я її взяв? Для того, щоб, наприклад, осінню, коли холодна вода, бо не брати шнурок в руки, тому що руки мокнуть, вітер обдуває і <clears throat> можна простудитись і захворіти. Скажете, модний став ніжний? Так, з, <laughs> з руками організм до себе потребує більше уваги і поваги. Так що не смійтесь з мене, тому що треба себе берегти по максимальному, і тоді і здоров'я буде, і все. Ну от, взяв собі отаку лебідку е- для того, щоб руками не витягувати якорі. Глибин у нас таких великих нема, щоб електрично брати, мені буде достатньо його, в принципі. Що тут входить? Входить тут в цю лебідку Stronger інструкція, гарантійний талон, ну і сама лебідка. Сама лебідка, в неї входить якась така проміжна, щоб метал не погнувся, напевно. Потім входить чотири, чотири отаких кріплення для самої лебідки. Це один, два, три, чотири. Я ще хочу одну докупити, тому що зверху, де буде лягати лебідка, щоб поставити не, Штир пропхати не через дві, а через три черепашки. Оці для леєр, чи як він називається в човні, шнурок, який йде по, по краю човна, от, швартовий. То от е, я буду ставити ще одну, щоб воно йшло через три, буде надійніше. Потім в саму коробку кладуть для шнурка біля якоря, щоб ракушка не різала шнурок. Сам кронштейн, ролс, чи як його називають, вибачайте, не в курсі. І сама, сам механізм лебідки. От він. Ручка ще не прикручена, вона новенька, тільки приїхала до мене. Ну і набір болтів і, і штирів, які скріпляють. Зараз покажу наступну конструкцію. Оці штирки стальні йдуть, хороші, надійні. От, болти і сама ручка. Ручка красива, дуже класна. Вже хочу її поставити, але ще не буду, тому що човна немає, я буду вже збирати. І трошки буду оцю лебідку, я її вдосконалю, укріплю, щоб вона, бо вона на штирках чуть-чуть рухається, має шати. Я хочу зробити, щоб було мертво. І до самої лебідки потрібно ще докупляти от такий кронштейн. Оце йде до човна. Це йде до човна. От про це, що я вам говорив, будуть йти дві штуки на човен. Я буду монтувати, я знімлю відео, я вам покажу, як воно монтується. От, дві. І ще одну я хочу докупити під низ. От сюди запхати, щоб там була третя. Там е, під лебідкою йде штир. Щоб отут стояла ще третя, е, оця, оцей тримач, буде надійніше. Ну і все. Оцю штуку окремо докупляєте, тому що е, лебідка е, з тим от кронштейном не продається, яким кріпленням до човна. От. Як він буде кріпитися, я е, надіюсь, коли буду робити, знімлю, все вам покажу. От. Ну, от така штука. Я думаю, що буду задоволений нею. Я там спілкувався з людиною, яка має механічну, він дуже нею задоволений. Буду ставити на ніс човна, планував збоку, там де сиджу рибалю, але якщо буде сильний вітер, то е, буде човен е, стягувати. Ну і ще до того всього комплекту я собі ще взяв отакий якор п'ять і п'ять.
п'ять і п'ять. п'ять і п'ять кілограма. Це є модель, називається річковий. Він е, дуже класно підходить до цієї лебідки Stronger. Він от в цей е, ролс, е, ну, оцей механізм, який е, приймає якорь, дуже гарно заходить і тримається на цьому е, механізмі. Тут навіть на коробці намальований цей же якор. От він. Трошки інший, але модель, е, форма ця сама. Ну, от таке, друзі. Є обновка, прийде човен. Буду робити оці всі е, обвіси, навіси, начіпаю, е, буду чіпати, буду знімати. Ну і буду пробувати рибалити вже, бо давненько вам не виставляв ніякого відео і хочеться вам чимось, чимось похвалитись, якимись уловами. Все, дякую за увагу. Вибачайте, що так довго не знімаю. Думаю, далі буде краще, якщо все буде добре у нас. Все, мирного неба над головою і всім добра.